На питання, яка подія вплинула на те, що ви вирішили робити ремонт, 9,0 опитаних чоловіків відповіли, що їх змусила дружина. По всій видимості, саме так в Україні починається більшість ремонтів квартири під ключ. На друге ж питання, з чого ви почали свій ремонт, варіантів відповідей було вже набагато більше, все тому, що вирішення цього питання вимагає певних компетенцій і досвіду, як грамотно почати і благополучно закінчити ремонт. Розповідаємо разом зі Сметюс. Сервіс Сметюс – це комплексне рішення по ремонту квартир під ключ. На сайті можна розрахувати собівартість ремонту по готовим дизайнам квартир з урахуванням планування, отримати безкоштовний дизайн-проект і замовити послугу. Захищена угода. 1. Ви неправильно плануєте бюджет на ремонт. Люди починають ремонт квартири під ключ, не розрахувавши, у скільки він їм обійдеться. Це упущення обростає проблемами по ходу всього ремонту. Класична кульмінація цієї ситуації – вічний ремонт. Добре, якщо ви ввійдете в цю довгу фазу, встигнувши розрахуватися з робітниками, інакше є ризик, що у вас під дверима оселиться будівельник з перфоратором, застосувати який він захоче трохи не за призначенням. Що робити? Перед початком ремонтних робіт складіть детальний кошторис. Розрахуйте, у скільки вам обійдуться матеріали і роботи, буде куди приємніше, якщо гроші залишаться і ремонт буде закінчений в строк. 2. Ви наймаєте недобросовісних робітників. Ця помилка відбувається на етапі вибору підрядника. Цей оманливий етап, на перший погляд, здається найпростішим. Всі будівельники при зустрічі виглядають професіоналами своєї справи, розповідають, як вони будували космічні кораблі. Замовник втрачає пильність і випускає з уваги все, на що слід звернути увагу для визначення недобросовісних обробників. Що робити? Ми рекомендуємо попросити у підрядника контакти його колишніх роботодавців або замовників. Бажано, якщо їх буде кілька, вони розкажуть вам, чи варто з ними зв'язуватися і як був завершений їх ремонт. В ідеалі краще домовитися про перегляд зроблених робіт. 3. Ви поспішно підписуєте договір. Коли настає час підписати договір підряду, будівельники зазвичай всіляко намагаються пролобіювати свій договір, в якому найчастіше не враховані інтереси замовника. У підсумку виходить, що в разі виникнення будь-яких суперечок підрядник з легкістю знімає з себе будь-яку відповідальність за якість і постгарантії. Що робити? Уважно читайте складений договір, особливо пункти, написані дрібним шрифтом. А ще краще, щоб перед підписанням з вами був знайомий юрист, який розтлумачить написане. 4. Ви не контролюєте роботу будівельників. В процесі виконання робіт по ремонту квартири під ключ існують контрольні точки. Будівельники роблять такі роботи, які при прийманні неможливо перевірити, вони звуться приховані роботи, і якщо їх проігнорувати і залишити без контролю, то у випадку з недобросовісним підрядником можна отримати ремонт, який доведеться переробляти вже через місяць. Так, наприклад, якщо підрядник не завдав потрібний шар ґрунтовки або Того гірше. Зовсім її не завдав, можна прокинутися вночі під шаром опалого зі стін штукатурки. Що робити? По можливості намагайтеся контролювати всі роботи самостійно. Виділіть кілька важливих етапів для того, щоб заїхати в квартиру і подивитися, як проходить ремонт. Якщо у вас зовсім немає на це часу, то можна скористатися спеціальними сервісами, які можуть якісно і професійно контролювати підрядника. 5. Ви починаєте конфліктувати з будівельниками. Відкриті конфлікти, приховані загрози. Нерідко в процесі ремонту виникають суперечки з приводу різного роду ситуацій, будь то фінансові питання або якість виконання робіт. Такі розбирання часто заходять в глухий кут, замовник стоїть на своєму, не йдучи на компроміс, і думає, що прогнув свою лінію, а підрядник перестає піднімати цю тему, роблячи вигляд, ніби заспокоївся. Насправді в цей момент він, швидше за все, вже безневинно закрутив саморіз в трубу опалення і залив все це стяжкою для підлоги. А коли почнеться опалювальний сезон, ви з жахом дізнаєтеся, що у сусіда знизу ремонт в 2 рази дорожче вашого. Що робити? У такій ситуації правильним рішенням буде не загострювати конфлікт. Якщо вам щось не подобається в роботі будівельників, постарайтеся вирішити це мирно. Так ви убезпечите себе від псування вже зробленого ремонту і витрати зайвих грошей.